Всім привіт! Ви здесь Христинка Перчинка, і сьогодні я буду давати відгук на книгу "Краще, ніж у фільмах". Спойлер, вона мені дуже сподобалась і отримала від мене 10 з 10. До речі, ось так ця книга виглядає. Такий неймовірний зріз. На заді книги пише дуже в цікавому форматі анотація. Тут розповідається про одну дівчинку Ліз Баксбаум. І вона була ще з дитинства закохана в одного хлопчика, якого звати Майкл Янг. Вона дуже мріяла про кохання, таке як у фільмах, і в неї колись померла мати, ще коли вона була в ранньому віці. І мати її дуже любила фільми. Тому вона мріяла мати таке кохання, як у фільмах. Але у неї є один дуже такий брутальний і крутий, начебто, сусід, ще також дитинства, якого звати Вес Беннет. Думаю, ми всі розуміємо, що буде наступне. Наскільки я пам'ятаю, що десь отак. Ось тільки вона дуже добивалася кохання з Майклом Янгом. Проте їй в цьому допомагав постійно Вес Беннет, тому що він друг Майкла. Але що ж ми знаємо? Ось цю решту книги Ліз зрозуміла, що в неї з Майклом все ж таки нічого не вийде. Тож потім почалися певні проблеми, коли вони зрозуміли почуття до одне одного. Ліз почала думати, що Вес просто для сміху з нею поцілувався та все. Нічого більше. І після цього Ліз дуже мала проблеми великі з її подругою. Ім'я її вже не пам'ятаю, тому що я цю книгу читала ще в червні, а вже жовтень. Це насправді дуже така літня історія. Я її читала на початку червня, десь плюс-мінус. Вона якраз підійшла по сезону. Дуже така затишна, прикольна, смішна історія. Мені дуже сподобалась. Там була у неї ще така мачуха, також хороша, начебто мачуха, але Ліз її недолюблювала. Через те, що вона все ж дуже сумувала за своєю рідною мати. Батько постійно старався, щоб його донька та його теперішня дружина нарешті здружились. Дуже мав великі на це надії. Але все ж таки, ось ця мама її друга, вона дуже старалась також здружитися з Ліз, тому що вона розуміла, що дівчина сумує за своєю рідною мати. І скільки вона не казала, що можеш розказувати мені свої проблеми, я все тебе вислухаю, підтримую, і ще такі всілякі. Все ж таки Ліз не їй нічого не розказувала. Розказувала лише вона все своїй Подрузі. Але все ж та подруга хотіла, щоб вона була з Весом. І та мати друга також хотіла, щоб вона була з Весом. Тому нічого Ліз не розказувала своїй подрузі, найкращій подрузі, за Майкла, тому що вона знала, що вона проти Майкла, <laughs> та подруга. Тому всі ось ці інтриги, які плелися там, всілякі моменти були такі не дуже приємні, як для неї, бо коли ти читаєш, ти поринаєш цю історію і тобі справді стає якісь моменти неприємні, не дуже такі гарні по відношенню до тебе, що потім будуть з тебе просто сміятися з Ліз. Тому я її також жаліла. І, в принципі, історія мені сподобалась, дуже сподобалась. Вона була прекрасна, це улюблений мій ромком, тому що я читала лише один ромком. Пропустимо цей момент, але вона все ж таки залишиться, напевно, в моєму серденьку, тому що це був мій перший ромком. Все ж. І те, що ви чуєте на фоні, це плейлист з книги ось цієї "Краще, ніж у фільмах". Він є ось, тут є плейлист Веса та Ліз, тому що Ліз нас постійно асоціює якісь стосунки з людьми з якоюсь музикою. Вона дуже це любила заняття. І тому якось Вес попросив, вони вдавали начебто пару, щоб Майкл приревнував, щось такого типу. Він попросив, щоб вона придумала якийсь плейлист для нього та неї. Просто тоді, коли вони ще прокидались. Але все ж таки це все стало реальністю. Тому Ліз, те, що думала, що насправді буде з Майклом, глибоко помилялась. Та й все ж, то, що з ким буде Ліз, це видно по обкладинці. До речі, це також Ліз. Тут, якщо розгорнути, можна побачити її там обличчя. Мені дуже сподобались ці герої, історія. Тому я дуже чекаю, коли буде наступна частина, бо є друга частина англійська онлайн. І є доповнення Better Than the Prom. Краще, ніж випускний. Я її також дуже чекаю. Хотіла би якось прочитати, можливо, навіть англійською. Але я чекаю другу частину прям. Дуже-дуже-дуже! Бо справді історія прекрасна. Мені дуже сподобалась. Я всім її раджу, тому що вона в мене справді 10 з 10 отримала.
Бо я книжки оцінюю для себе справедливо. Щось було не так, трішки нижче. Але не прям на 2 бали, 7, скільки там хочете. Скільки там, я не знаю, занизити. Просто трішки. Звичайно, в кінці були проблеми з тим випускним, бо в кінці випускний, це ж Better Than the Prom наступна частина краще, ніж випускний. А перед випускним все було дуже погано, але на випускному вони навернули стосунки Ліз з її подругою, і все стало дуже добре на свої місця. А те, як був закоханий Вес у Ліз, вже потрібно вам читати. Бо що це буде дуже великий спойлер. А я хочу, щоб вам також було цікаво і ви отримали емоції ті самі, що і я. Це було просто неймовірно. Це підліткова історія. Їм тут по 16-17 років, десь так. Але й молодшим від цього віку також можна її читати. Вона досить класна, мені сподобалась, підліткова, така приємна. Тому я буду її продовжити радити всім, абсолютно всім. Тому що це справді дуже класна історія, мені вона дуже потрапила в серденько саме. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики, пишіть наймиліші, найкрутіші, найкласніші коментарчики. І всім па-па-па-па, до зустрічі в нових відео. А якщо ви бажаєте отримати ще якісь відгуки на якісь книги, пишіть у коментарях. А якщо тут немає, пишіть коментарі мені у якихось з останніх моїх відео shorts. Тому всім па-па-па-па, до зустрічі в нових відео!